Вже два тижні температурні показники на вулиці стабільно сягають вище позначки у тридцять п'ять градусів. У таку погоду однією з найпоширеніших причин звернення до лікарів є тепловий удар. Симптоми перегріву наступні.
Найяскравіші симптоми, які відразу людина може зрозуміти, це стан ніби втрата свідомості, тобто людині стає погано, душно, хочеться попити водички, вона червоніє обличчя, може бути підвищена пітливість. Також люди, які мають гіпертонічну хворобу, вони вже знають, що це відчуття головного болю сильного в потиличній ділянці, в висках можуть бути, в скронях біль може бути. Також, якщо вже так роздивлятися, нудота може ще бути яскравим признаком того, що людина тепловий удар отримала.
У групі ризику – діти, люди старшого віку та ті, хто має хронічні захворювання. Якщо тепловий удар стався в громадському місці, не треба соромитись просити про допомогу.
Вас допомогли посадити або навіть покласти на бік, щоб вам розстебнули сорочку або ну, надали доступ до свіжого повітря. Потрібно, якщо є змога, прикласти холодний компрес або до голови, або до шиї, або це грудна клітина, де відкрита поверхня. І надати, якщо людина у свідомості, вона може самостійно попити водички, дати прохолодної водички, щоб вона трошки прийшла в себе.
Під час перегріву організму важливо його охолодити, але це треба робити правильно.
Коли у нас така спека, потрібно уникати взагалі перебування під кондиціонерами, перебування на відкритих великих протягах, уникати холодних душів, ну, тобто контрастний душ – це так, це добре, але коли це, наприклад, влітку, люди на такій спеці люблять відпочивати на річці, не провіривши, яка температура води, вони з жару, з пилу, з піска стрибають у воду. Це дуже погано, тому що потрібно поступово заходити у воду, щоб температура тіла адаптувалася до температури води. Також потрібно уникати холодних напоїв. Звичайно ж, ми не можемо застерегти всіх, але якщо ви вже ну, користуєтеся холодна водичка з льодом або лимонад, то пийте маленькими ковточками, щоб температура стабілізувалася і не виникало запалень ніяких в організмі.
Перегрівання може підвищувати ризик інфарктів та інсультів, а також ускладнюватись гіпертонічним кризом. Саме зі скаргами на тиск зросла останнім часом кількість звернень у пункт невідкладної медичної допомоги.
Багато хворих, які звертаються з підвищенням тиску. Вони, в них слабкість, головна біль, шум в вухах, Також дуже багато звернень є з людей, в які тиск почав падати. Так, дуже-дуже багато. І якщо гіпертонічна хвороба – це хворі більше похилого віку, то молодь більше тиск почав падати. Також звертань дуже багато з температурою почалися, отруєнь дуже багато, алергічних реакцій дуже багато.
Переважно за порадами лікарів пацієнти звертаються після шістнадцятої години.
Молодь звертається, тому що зранку на сонці побули, відпочивали дуже, а потім починається, температурка піднімається, слабкість дуже велика, і звертаються до нас, і ми тоді вже з ними працюємо.
Пункт невідкладної медичної допомоги працює цілодобово. Консультацію фахівців можна отримати телефоном. У разі потреби лікарі виїдуть адресно.
Пункт невідкладної медичної допомоги працює в поліклініці. Ми працюємо цілодобово. Наш номер телефону у нас нуль дев'яносто шість сімсот дев'яносто три сорок п'ять сімдесят два. Ми працюємо в телефонному режимі. Також, якщо людина потребує, ми виїжджаємо до людини і також ми приймаємо в пункті. Якщо людина потребує або могла б десь тут іти рядом, то вони звертаються.